Категорій. Після прийняття рішення Кабміну виділення коштів для співфінансування було цим ідея головна – це харчування всіх дітей на прифронтових територіях. Деякі міста з цим погодились, такі як Миколаїв, деякі такі міста, як Дніпро, Одеса, вони не впровадили цю програму, тому що не вважають її ефективною чи, можливо, не мають додаткових бюджетних коштів для співфінансування цих програм. Це їх справа, Миколаїв долучився до цього. З чим ми зіштовхнулися? В першу чергу з тим, що е, ми не були готові фізично готувати стільки їжі на велику кількість людей. Тобто загальна кількість дітей, яких ми годували, складала тридцять відсотків від існуючої кількості дітей, яку сьогодні нам потрібно годувати. Друге, фізичне розміщення дітей в школах. Тобто, якщо у нас є столовка, в якій раніше ми годували одну кількість дітей по класах, зараз нам потрібно в цій столовці годувати всіх дітей. Тому е, годування відбувається з першої перерви, там друга перерва, третя, четверта, і п'ята, і навіть після шостого уроку. Е, тому фізично їх розмістити неможливо, і є проблема з тим, що їжу потрібно готувати е, не шість разів, а можливо її готувати там два-три рази, і треба, щоб їжа зберігала свої смакові і, ну, якості їжі, тобто вона повинна бути гаряча. Що ми в цьому напрямку зробили, пізніше скаже також Ганна Володимирівна, і ще плануємо зробити. Далі ми зіштовхнулися з тим, що ми почали отримувати, ну, як зазвичай, кількість, деяка кількість батьків відмовилась від безкоштовного харчування. Це важливо було, тому що якщо дитина не планує їсти, щоб ми не, не витрачали кошти держави, повинна була виконувати послуги приготування їжі, доставки її в ті школи, в яких немає харчоблоків, є буфет. Далі, в перший день, тобто в понеділок, ми зіштовхнулися з тим, що там на підприємстві відбулися форс-мажори, про які ми також дізнаємося сьогодні від директора підприємства пані Ірини. І е, їжа була, частина їжі, яка була приготовлена, була прийнята, а, але це десь скільки відсотків від загальної?
Десять закладів змогли частково похарчувати дітей.
Е, так, частина, е, в них там відбулися е, їх якісь там події, і вони затягнули з видачею цієї їжі. Туди відправився директор нашого комунального підприємства, засвідчив, що їжа готується невчасно і, як ми бачили на відео, в попихах, як то кажуть, і цю їжу прийнято не було. Про що засвідчив він, повідомив директорів шкіл, які також повідомили, частина школ просто отримав цю їжу, не прийняла, частина навіть не виїхала з цього підприємства, тому що було повідомлено, що її приймати не будуть. У вівторок Ситуація покращилась, але не на сто відсотків. І у вівторок ми всі побачили це відео. Тобто сьогодні важливо було зібрати цю інформацію, щоб перше, те, що відбувалось на відео, ми були в курсі ще в понеділок. Вся ця їжа не була прийнята і не буде, ну, фактично було заактовано тільки та кількість їжі, яка була спочатку і вчасно доставлена, а та частина їжі, яка, ну, ми бачили на відео, вона не була прийнята взагалі. У вівторок це відео вийшло, ми нічого не ховаємо. Тобто наша головна задача – забезпечити дітей нормальним якісним харчуванням, а не витратити кошти на це. Вартість, про вартість їжі, про договір, про всі ці нюанси зараз вам все роз-, дадуть інформацію. Я думаю, що, по-перше, потрібно, так як це заклади освіти, потрібно, щоб в першу чергу сказала Ганна Володимирівна, надала вам статистичну інформацію, будь-яку інформацію про те, як перебігає харчування дітей. Далі я передам слово пану Петру, як директору організації комунального підприємства з організації харчування, який надасть інформацію про те, як виконавець цих робіт, де у нас новий тендер, нові умови і так далі. І е, далі, я думаю, що ми швиденько з вами перейдемо в... У вас є багато запитань. Е, якщо частина тих запитань, які е, ви б хотіли задати, не відпаде в процесі е, докладів чи доповіді присутніх тут людей, ви зможете їх задати оперативно. Ще раз хочу сказати, по даному питанню зараз працює там у нас прокуратура, поліція, Держспоживслужба. Ми планували запросити Держспоживслужбу, але вона зможе здати інформацію після того, як проведе свої там необхідні, необхідну роботу і дасть інформацію вже загалом. Вони не планують якось піаритись, вони кажуть, що ми хочемо відпрацювати і за результатами роботи вже конкретно дати відповіді на запитання всіх, кого це цікавить. Передаю слово Ганні Володимирівні. Ганна Володимирівна, будь ласка, надайте інформацію. Ну, все, що ви вважаєте за потрібне, будь ласка.
Мгм. Добре, дякую. А як ви пам'ятаєте, процес організації харчування цього навчального року у нас е, розпочався у восьмого вересня. І саме тоді ви пам'ятаєте, що в нас були знову ж таки ситуації, які нам тре- на які нам треба було дуже швидко реагувати. Е, Знову ж таки, що було зроблено? Ми постійно аналізували разом з керівниками, що діти їдять, що не їдять, спільно з керівниками закладів освіти збирали робочу групу в управлінні освіти, спільно із К В П, запрошували навіть Держпродспоживслужбу з огляду на те, що діти говорили, що деякі страви вони не хочуть вживати. Знову ж таки провели е, ана- е, анкетування стосовно того, що вони хотіли би їсти. Які е, в основному страви, блюда, ви розумієте, діти хотіли би ба- бачити, але у нас є постанова триста п'ята, яка чітко регламентує тижневий раціон харчування. Тому е, Внаслідок консультацій, обговорень було внесено зміни саме до меню. І як ви протягом останнього місяця, напевно, чули про те, що діти стали краще їсти. Знову ж таки, говорити про те, що діти все їдять, ні, бо культура харчування у кожній сім'ї своя. Але це знову ж таки смакові уподобання кожного, тут ніхто нічого не буде говорити. Хочу зазначити лише те, що триста п'ята постанова продовжує виконуватися щодо меню харчу... щодо раціону через меню харчування. Це може підтвердити Петро Петрович, який постійно е, співпрацює з даного питання з Держпродспоживслужбою. Це питання тоді було відпрацьоване. Крім того, пам'ятаєте також про те, що була створена комісія за розпорядженням міського голови, яка їздила в заклади освіти і дивилася, яким же чином відбувається процес організації харчування. Знову ж таки, це був початок процесу. Були, ми бачили недоліки, недоліки ті потім виправлялися. Ще що зробило управління освіти, оскільки у нас усі школи не змогли відкритися через відсутність захисних укриттів, школи, дитячі садочки, то частину обладнання з непрацюючих в очному форматі ми перемістили до тих закладів освіти, де готується їжа. Це також допомогло нам поліпшити приготування працівниками ка ве пе їжі харчування. Але знову ж таки обладнання на сьогоднішній день катастрофічно не вистачає, треба над цим ще продовжувати працювати. Крім того, у зв'язку із збільшенням кількості учнів, які харчуються, постає потреба в додатковому холодильному та морозильному обладнанні. Знову ж таки, питання зараз дуже актуальне, ви розумієте, що це графіки відключень світла, які, на жаль, надзвичайно тривалі по сім годин. Це так само не створює якихось позитивних таких моментів для роботи працівників їдалень, кухонь. І навіть в тому числі буфетів, бо їжа так само туди завозиться. Ми зараз працюємо по організації харчування згідно з договором від тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Договір управління освіти заключило з комунальним виробничим підприємством, і саме згідно з цим договором харчування здійснюється з закладів загальної середньої освіти. Чому саме інший договір? Бо ви пам'ятаєте, що у нас державна субвенція заходить траншами, тому ми вимушені були проводити декілька закупівель для того під фінансування. Щодо харчування, яке у нас відбувалося з понеділка, те, що говорив Олександр Федорович, управлінням освіти чітко аналізувалося і продовжує аналізуватися, особлива пристальна увага через підрядника, який є у комунального виробничого підприємства. Хочу насамперед зазначити, що у кожній школі, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер триста п'ять, створені бракеражні комісії, які приймають цю їжу. І саме бракеражні комісії в бракеражних журналах, яке, які ведуть ці комісії, зазначається їжа прийнята, не прийнята, вона добро, вона придатна до вживання чи непридатна, це все відслідковується. І навіть в понеділок я просто взяла один із приблизно, один із бракераж, сторінок бракеражного журналу однієї із гімназій, то у свою чергу тут і зазначено було, що восьмого дванадцятого складено акт, продукцію не доставлено. дев'ятого дванадцятого складено акт, продукцію доставлено, але невчасно, і вона була повернута. Тобто це все чітко відслідковується на рівні закладу освіти, складаються відповідні документи, і в свою чергу бухгалтерія освіти, точні, а насамперед батьківський від-, відділ, оперативно намагався збирати інформацію, скільки ж приблизно дітей отримали харчування. Це роб-, це робиться насамперед для того, щоб було дійсно сплачено кошти за ту послугу, яку діти отримали. В понеділок, як сказав Олександр Федорович, дійсно частина продуктів, не д-, вибачаюсь, не продуктів, готових страв не доїхала до закладів освіти, або якщо доїхала і пізно ді-, вже не було кого харчувати, така кількість готових страв не буде оплачена. Загалом, за оперативними даними, пізніше нам заклади освіти до централізованої бухгалтерії управління освіти нададуть у свою чергу звірочні, зведені відомості про харчування. Вони в нас збираються двічі на місяць, і в свою чергу вже буде чітко видно, скільки порцій. В понеділок приблизно харчувалось дві тисячі чотириста дітей, у це десять закладів освіти було. В декількох, в деяких закладах освіти невелика кількість учнів харчувалася у зв'язку з тим, що деякі діти вже просто пішли додому, бо закінчився навчальний процес. дев'ятого числа у вівторок харчувалися із послуг кейтерингу, які за договором ка ве пе із підрядною організацією в двадцяти семи повинно було здійснено, було прохарчовано двадцять шість закладів освіти. Це було приблизно шість тисяч учнів отримали харчування. Вчора всі двадцять сім були, е, забезпечені готовими стравами, і вчора було ще більше забезпечено учнів харчуванням, це близько шість тисяч п'ятсот. Конкретні цифри будуть тоді, коли заклади освіти здадуть звіряльні акти до централізованої бухгалтерії. Заклади освіти продовжують далі здійснювати контроль за якістю тих готових страв, які до них надходять, і відповідно зазначати у своїх бракеражних журналах.
Дякую. Петро Петрович, ви як переможець і як основної організації, яка здійснює харчування дітей, будь ласка, прокоментуйте, продовжіть цю, цю інформацію, не повторюйтесь те, що сказала вже Ганна Володимирівна, про ваше підприємство, про ваші проблеми, про ваші дії, про для того, щоб годувати дітей. Прошу, будь ласка, відео, яке ми всі побачили, чому склалась така ситуація, що ви зробили, що ви плануєте робити. Дайте всю інформацію.
Вітаю всіх. Е, Так, мене звати Ірина Анатоліївна Стоєва, я директор ТОВ «Просека».
Представляйтесь, будь ласка.
Е, Так, відео вийшло і так воно правдиве. Е, В нас на підприємстві виник форс-мажор в понеділок через відключення світла, не, не спрацював генератор і вийшов з ладу. Е, Тобто перші страви, першу машину ми змогли відправити до Корабельного району вчасно, але світло не, не стало і мощностя впали. Тому, тому сталася ситуація, ніхто на вогні, як там писали в коментарі, ніхто нічого не готував. А, так, на вулиці відкрив термобокс наш кухар, а, вирішив щось там подивитись, перемішати кускус. Він був наказаний, бо це порушення санітарних норм. І, на жаль, в понеділок після нашого запуску від нас пішло чотири кухаря, вони не витримали навантаження. Зараз ми працюємо над тим, щоб, щоб покращити якість. Шукаємо більший персонал. З Петром Петровичем ми на зв'язку. Кожного, кожен день ми на зідзвоні. Він допомагає чим може. Ми стараємось все краще і краще надавати цю послугу.
Чи ви будете вимагати гроші за...
Ні. Те, що ви бачили на відео, в шко-, ті, та продукція, яка була, вона в школу не потрапила. Те, що було збережені технології, страви поїхали першою машиною, решту було прийнято рішення не надавати, тому був час затягнувся, дітей вже в школі не було, то вже не було сенсу навіть щось вести.
Я